На даний час на підприємстві нараховується 75 свердловин. Із них терміном служби до 25 років 8. Решта колись вийде з ладу і буде загроза по підняттю необхідної кількості води для забезпечення потреб населення. Для того, щоб нормально подавати споживачам воду, необхідно щорічно уже на даний рік вже будувати не одну, як піднімав я питання раніше, а дві свердловини. Планом передбачалося і в минулому, і позаминулому році будівництво свердловині на Пришибському водозаборі. І на цей рік передбачено 800 тисяч із 4,6 мільйона, потрібних для її завершення. Якщо і в цьому році не почнеться будівництво, <clears throat> то район хіммістечка, Харківська через рік будуть мати значно більші проблеми, чим вони є в їх на сьогоднішній день. Да, населення говорить, що необхідно подавати воду круглодобово. Цієї можливості не буде. Подавати з необхідним тиском. Цієї можливості також не буде. По-перше, <clears throat> із-за того, що не буде піднято необхідної кількості води, і по-друге, із-за тиску, це той стан мереж, водопровідних мереж, не каналізаційних, а водопровідних мереж, який є на сьогоднішній день. 53% водопровідних мереж зношені. Що можемо, ми робимо в межах тих фінансів, які є. Я вам називав уже цифри. Минулий рік ми спрацювали з збитком 10,8 мільйона. Якщо так буде і далі, то колись прийде час, коли чи великий <clears throat> кредитор, чи малий, колись зробить водоканал банкрутом.